Добрий ранок. Ви не ждали? А це новий влог з Індії. Біжим. Мій неймовірний воділа скривається. Заправочка у нас відбувається.
Yeah, bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. I'm not a cat. I don't say meow. Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. Bitch, I'm a cow. I go moo.
Остановились на перекурчик. Ой. Тип каже, надо, наверное, прикріпити е, зеркала. І достає просто <laughs> прикручує. Only one side.
Yeah.
झूठी खाई थी कसम जो निभाई नहीं, ओ झूठी खाई थी कसम जो निभाई नहीं, झूठी खाई थी कसम जो निभाई नहीं, काटी रात मैंने खेतों में तू आई नहीं।
Мені дуже воно схоже на Еллу. Там особливо там такий водоспад. І ми коли з Катю їздили, було практично, ну, схожий, коротше, вид. Такий храмчик невеликий. Індуїзький, наверное. Так, вони вообще тут трошки <laughs> другі, як на Шрі-Ланці. Десь у них морди лисі. Чухають.
<laughs> Несе мені дощовик. <laughs> Смердить тут, звісно, що одна із них тут вмерла і розкладається помаленьку, звісно. Ну, дивіться, як вони під дощем чисто. Бля.
Old dancer.
Old dancer. My boy. Чел переправляється через ріку на мопеді. Не вийшло просто. Коли тут білі люди? Дід, що ти тут делаешь? Такий от waterfall. А, його фоткають. Звісно ж, тут все в мусорі, як обично, у всіх цих місцях. Просто. Ми трошки бахнемо. Ну, у нього безалкогольне пиво, якщо що. No monkeys here. Because we are monkeys. <laughs> Yes.
So I am drinking Corona. It's Kingfisher.
Yeah. <laughs> Okay, I owe you one beer. Not now. No, yeah, later, but I owe you. <laughs> Каже, покажу тобі Small Lake. Дорога до Small Lake. It's not safe, you know. Now it looks like you kidnapping me. <laughs> Small Lake, каже.
Красиво, невероятно. Я б в цій воді зараз отак би просто отак от і розтягнулась би після пивка, ну прям заїбато.
Catching fish.
Дивіться, які тут прикольні гусениці. Я взагалі таких ніколи не бачила. Вони такі волохаті, він сказав мені їх не трогати. Ну, типу, вони не дуже безпечні. Я вже підходжу додому. На цьому, мабуть, влог закінчиться. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. See you. Мужчина кондуктор щось не вміє считати. Потребував деньги, яких ми не повинні платити. Може, він вміє считати, просто хотів нас наїбати. Автобусик хороший, тут є кондиціонери, можна підзарядити телефон, удобні сидушки і чисто. І не воняє.
Em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng.